Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Немає питань, немає проблем. Одеса – єдине місто в Україні, де не розглядають петиції до місцевої влади. Так, за останні 3 роки в Одесі не була розглянута жодна петиція громадян до міськради. А з початком війни, хоча в умовах воєнного стану електронні петиції до влади лишилися для містян чи не єдиним способом висловити позицію, зокрема про роботу органів місцевого самоврядування, в Одесі узагалі закрили доступ до цього інструмента. Соціально активний громадянин. Одеса – наш спільний дім. Давайте разом робити його благоустроєним. Бери участь у конкурсі проєктів, подавай петиції. Було вказано на сторінці платформи на сайті міста. Зараз цей розділ тимчасово закритий. Але й до закриття з 74 петицій жодна не була розглянута. Про ситуацію говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Вікторія Олійник, парламентська аналітикиня руху «Чесно». Пані Вікторії, я вас вітаю.
Добрий день.
Доброго дня, дякую, що ви з нами на зв'язку. Скажіть, будь ласка, коли і як виявилося, що в Одесі не розглядають петиції до місцевої влади?
Загалом рух «Чесно» почав аналізувати петиції до президента, і ми зрозуміли, що цей інструмент дуже і дуже набув популярності саме під час повномасштабного вторгнення, саме під час того, як всі інші можливості доступу до влади були закриті. Ми вирішили дослідити, яка ситуація з петиціями на місцях, тому що у місцевих радах також передбачений власний інструмент петицій. Кожне місто або інший населений пункт має власні петиції. І ми вирішили дізнатися, яка ж ситуація в обласних центрах. Ми здивувалися, дізнавшись, що деякі ради закрили доступ до петиції від початку повномасштабного вторгнення і, більше того, не відкрили його досі. Це стосується трьох міст – Миколаїв, Херсон та Одеса. Але на відміну від Миколаєва та Херсона, в Одесі просто нема жодної петиції за останні 4 роки, яка була б розглянута місцевою владою. Тобто це ситуація унікальна для усієї України, тому що в інших містах, хоча б у 20-му чи в 21-му році, такі петиції були. Тобто ще до закриття цей інструмент працював. В Одесі ж так не сталося, і у них показник 0%. Тобто взагалі 0 петицій були розглянуті і підтримані. Це дуже цікава історія. І, в принципі, важливо піднімати цю тему, аби привертати увагу влади, тому що так бути не має. Зараз ми бачимо, як виглядає ця сторінка зараз, і дуже дивно вона виглядає, тому що спочатку вас запрошують долучитися, а потім пишуть: вибачте, це тимчасово недоступно. Тому це така трошки комічна, але й сумна одночасно історія.
Як цей інструмент працював в Одесі до закриття сторінки?
Ми бачимо, що загалом кількість зареєстрованих петицій і до початку повномасштабного вторгнення була дуже малою. Тобто він не був, цей інструмент, популярним серед мешканців ще до того, як його повністю закрили. Чому так? Може бути декілька причин. В першу чергу ми побачили повну бездіяльність у цьому питанні, тобто інструмент не популяризувався. З іншого боку, в Одесі встановлений такий значний бар'єр – це 1000 голосів для того, аби петицію розглянули. Бо в інших містах ми бачимо показник 250-300 голосів. Ну, от Одеса має цей показник саме на рівні 1000. Це одне з небагатьох міст в Україні, в якій кількість необхідних голосів перевищує цю 1000. Але все одно навіть це було б можливо, якби інструмент популяризувався. В результаті ми бачимо, що відбувається повна бездіяльність, ігнорування цього інструменту як на початку до повномасштабного вторгнення, тобто за часів карантину, коли також електронна демократія мала б бути, ну, так, на хвилі, тому що не можна було фізично відвідувати раду, але навіть тоді в Одесі він не відігравав свою важливу роль. Ми запитали у місцевої влади запитом, чому так. Нам відповіли, що це все пов'язано з повномасштабним вторгненням, але місцева рада пообіцяла, що зовсім скоро петиції будуть відкриті, тому що зараз вони напрацьовують нову систему і нову платформу, де буде саме цей інструмент працювати більш якісно. Тобто є шанси, що все ж таки Одеса повернеться до роботи електронних петицій зовсім скоро. Принаймні так обіцяють у відповіді на запит руху «Чесно».
А скажіть, будь ласка, я дивлюся, що навіть до того, як цей інструмент став недоступним для мешканців міста, із поданих 74 петицій не була не розглянута жодна з них. А скажіть, а це взагалі порушує права одеситів?
Могло б порушувати, але виходить, що жодна з цих петицій і не набрала необхідну кількість голосів. Тобто самі одесити не дуже активно користувалися цим інструментом до початку повномасштабного вторгнення. А чому так? Знову ж таки, не популяризовано, складний доступ. Може так статися, що цей ресурс не можна знайти. От ви заходите на сайт місцевої ради, міської ради Одеси, шукаєте, де ж та кнопка петиції, а її там немає, тому потрібно застосовувати якісь супернавики, аби для того, щоб знайти цей інструмент. Так бути не має. Це має бути в прямому доступі, і всі мають розуміти, як це зробити. Це має бути простим, тому що ми розуміємо, що люди не завжди мають час розібратися, куди ж місцева влада сховала інструмент петицій, і скільки часу та місцева влада перевірить петицію, і як потрібно збирати ці голоси. Тобто це неправильний підхід, неправильна політика, і в першу чергу це мінус самій владі, тому що вони не знають, чим живе місто, вони не знають найбільш нагальних проблем власних жителів міста, ну і, звісно, вони їх не вирішують, що ми в результаті бачимо як наслідок наших проблем з місцевою владою, мітингів і навіть падіння політичних рейтингів, що тут уже говорити, це також має значний вплив, коли нема прямого зв'язку, прямого контакту.
Ми тут в Одесі будемо чекати, поки запрацює новий оновлений сайт, і ми знову зможемо легко знаходити цей функціонал і доносити до керівників міста наші побажання і бачення того, що необхідно і як зробити. А поки що давайте поговоримо про інші міста. А які міста України або громади мають найкращі показники роботи з петиціями?
Ми зараз бачимо статистику, і вона чітко показує, що загалом тільки декілька міст мають показник більше 30%. Це саме два міста – Полтава та Ужгород. Так сталося, що у цих містах малий прохідний бар'єр, тобто там 250-300 голосів. Звісно, їх назбирати набагато легше, аніж 1000, тому й більше петицій розглядається. Але є більші міста, у яких ми бачимо також хороші показники. Деякі ради дуже активно з цим інструментом працюють. Наприклад, в Ужгороді я таку показову петицію знайшла, коли місцева мешканка просила прибрати бюст Чайковського зі стіни школи. Це дуже дивно, що Чайковський робить на стіні школи в Ужгороді, але він там був. І місцева рада написала, що дякуємо за уточнення, і скинула фотографію чистої стіни. Тобто це не якісь там супер нереальні задачі для місцевої влади, це якісь такі речі, які просто помічає місцевий мешканець, просить владу звернути на це увагу, і нікому не складно вирішити цю проблему. Тому петиції, вони загалом не є якимось надприроднім і складним завданням для влади, просто потрібно звернути на них увагу. Зараз більшість петицій стосується або інфраструктурних питань, ну там поремонтувати дорогу, встановити новий маршрут, ну тобто те, що покращить життя мешканців саме у місті. Друга значна категорія – це дерусифікація, знесення якихось радянських пам'ятників, імперських пам'ятників. Також це і виклик на часі. Ми зараз маємо позбавлятися всього того російського, зросійщеного, що ми мали, і місцеві жителі у цьому також можуть допомагати. Просто владі потрібно це чути і не ставати всупротив до цього. Це якраз той топ петицій, які ми маємо, і ми наголошуємо, що потрібно тримати цей діалог. Я думаю, що і владі Одеси було б набагато легше зрозуміти, де у них який там бюст зависівся, де його потрібно прибрати, якби вони відкрили цей інструмент. Тому що там влада не вимагає повернути, мешканці не вимагають повернути долар по 8, тобто немає якихось таких абсурдних речей. Якраз мова йде про ті нагальні потреби містян, які в інший спосіб донести до влади неможливо. І деякі міста з цим чудово справляються. Для прикладу, у Києві дуже активно працює ця платформа і навіть показує ріст протягом воєнного стану. Зросла кількість петицій, зросла кількість підтриманих і розглянутих петицій. І це дозволяє налагодити певний діалог. Чого, звісно, ми рекомендуємо також і Одесі, і іншим містам, які закрили доступ. Той же Миколаїв і Херсон закриті для містян. І якщо ще з Херсоном ми розуміємо, що там були питання, окупація, потрібно налагодити роботу, то чому так в інших містах і чому головне це рішення досі не переглянуто, це відкрите питання, для якого потрібно все ж таки шукати відповідь місцевим радам.
Сподіваюся, відповідь на це питання скоро знайдеться в Одесі. Ми знову отримаємо цей момент і цю можливість звертатися до місцевої влади. І я дуже сподіваюся, що містяни користуватимуться ним набагато активніше, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Пані Вікторія, дуже дякую вам за інформацію, за вашу роботу, за діалог і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Вікторія Олійник, парламентська аналітикиня руху "Чесно". Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.